Ох, як добре, що ми змогли відірватись. А де ми опинились? Ого, це ж магазин солодощів. Класно. Тут точно буде місце, де можна буде заховатись. Це мені не підходить. А що тут? Мою рожеву сукню буде видно. Ого, а ця величезна хуба-буба мені підходить. Зараз же сюди залізу. Як багато жуйки, але немає часу жувати. Залізаємо в упаковку та сидимо мовчки. Тут мене ніхто не знайде. Так, мені теж треба знайти щось за кольором. Упаковка Ментос має підійти. Заліземо до неї. Щось не виходить. Я надто велика, втрачаю рівновагу. Ой! Зі мною все в порядку. Треба знайти побільше містечко. Думаю, що ця скриня зору мені точно підійде. І тут є багато місця для мене. Все, я сховалась. Усі вже сховались, а мені куди? Хоча, знаєте, я також знайшов ідеальне місце. Ця бочка з-під цукерок Toxic Waste мені точно підійде. Зараз заліземо всередину, і ніхто навіть не подумає, що я всередині. Ох, де вони? Втекли? Так ви все-таки граєте зі мною в хованки. Я знаю, що ви тут точно. Але я так зголоднів, що треба було підкріпитись. Думаю, ця пачка ем енд емс точно дасть мені купу сил. Ммм, як смачно. Треба подумати, куди вони могли подітись. Куди б я заховався, якби я був злодієм? Стоп, а це ще що таке? Рука забирає мої ем енд емс. Ха-ха, ось і перший злодюжка знайдено. Ток-ток, хто в будиночку живе? Привіт, злодюжко. Я тебе знайшов. Вилізай швидше і стій поруч, щоб я тебе бачив. Зараз і твоїх друзів знайду. Зачекайте, мені здалось, чи ця упаковка хуба-буба рухалась. Хто всередині, виходь. Зараз дізнаємось. Ха, от і рожева принцеса. Я знайшов тебе, можеш вставати поруч зі своєю подругою. А тепер залишилось знайти вашого жовтого друга. Цікаво, куди він міг залізти. Ага. Бочка пересувається. Стояти, я знайшов тебе. А ви заслужили лоскіт. Тікаємо, дівчата. Фух, ледве втекли. Треба знайти краще місце. Ого, а де це ми опинились? Це магазин іграшок. Круто. А що тут? Жовта машинка з Лего. Крутяк. Тут мене точно ніхто не знайде. Але не вистачає даху. Чим би тебе накрити? Хоча зачекайте, я ж в машині з Лего, тому зроблю собі кришу з Лего. Зараз викладу собі таку фортецю, що мене точно ніхто не зможе знайти. Дівчата, я вже знайшов собі місце, а ви там далі самі шукайте.
Ого, я теж хочу. У нього круте місце. Але я можу знайти не гірше. Ось тут я точно поміщусь. Хоча ні, не вийде. Треба подумати ще. О, ця коробка мені точно підійде. Всередині лише блакитні іграшки, класно. І з задоволенням тут сховаюсь. Охоронець навіть не зрозуміє, що всередині може сидіти людина.
Amen.
Ого, і Джейн знайшла собі місце. А де мені сховатись? Може, мені прикинутись велосипедом? Було б супер, але мене надто видно.
No.
Потрібно знайти містечко, котре точно мене повністю закриє. А що щодо цього милого ведмедика? Точно, я можу залізти всередину ведмедика. Це офігенна ідея. Зараз витягнемо все зайве і можна залазити. Сяду поруч із машинкою, щоб ніхто не подумав, що всередині хтось є. Усім залишатись на своїх місцях. Хто не заховався, я не винен. Ого, який велосипед! Я все дитинство про такий мріяв. Ауч! Не думав, що мене так швидко знайдуть. Сподіваюсь, ніхто цього не бачив. Точніше, не так. Нічого не було. А, ай! Упс! А хто тут сидить? Ой, як же добре, що поруч опинився плюшевий ведмедик. Мене щойно обняла іграшка, не може бути. Заховаюсь від усіх в цій скрині з іграшками. Капітан Америка, врятуйте мене! Фух, тут я точно у безпеці. Ніхто мене не знайде. Тут так темно, що мені трохи страшно. Так, огляну все. А, це що, привид? Мамочки, допоможіть! Врятуйте, тут монстри! Вони повсюду! Хто-небудь, врятуйте! Охоронець дуже злякався, це так кумедно. Ви бачили, як я його обійняла, коли він упав на мене? Ага, боягуз, боягуз, бувай! Ну ви в мене отримаєте. Охоронця за нами не видно, отже він ще далеко. Давайте швидше шукати місце для хованок. Я вже знайшов класну жовту грушу. Потрібно витягти з неї все зайве, тоді я зможу залізти всередину. Мене тут точно не знайдуть. А куди мені сховатись? Треба знайти класне місце. О, ось сюди точно ніхто не залізе. Пірнаємо. Моя синя кепка точно допоможе мені бути ще більш непомітною. Куди ж мені сховатись? Треба подумати. О, рожевий килимок мені підійде. Але ці гантелі мені точно завадять. Потрібно їх прибрати. Ох, які вони важкі. У мене не вдається. Давай, Фібі, ти зможеш. Давай, давай. Ура, у мене вийшло.
А тепер мені залишається тільки завернутися в килимок і сидіти тут тихо-тихо. Вони точно тут. О, ти що в мене отримаєш? А це просто гантель. Та де це я? Ага, спортзал, груша. Добре зайнятися спортом. На! Воу! Вона така тверда. Що? Хтось плаче всередині груші? Тут точно хтось є. Ага, попався. Ви знайшли мене. Давай виходь і стій тут, поки я знайду інших. І щоб нікуди не тікав. Так, а що це тут у нас так блищить? Ага, рожеві черевички твоєї подружки. Зараз дістанемо твою подругу з рабства килима. Вся сила збирайся в моїх розкішних руках і розвертаємо килим. Хто ж тут? Та-дам, я знайшов тебе. Вставай і стій поруч зі своїм другом злодюжкою.
Okay.
Нікуди не тікай. Так, а де ж ваша третя подруга? Коробка із м'ячами. Треба перевірити. Це м'ячик. А, ну за що? Так, а цей м'ячик дивний. Перевіримо. Ага, попалась. Третя злодюжка. Іди до своїх друзів. Зараз я на всіх одягну наручники. Тепер ви нікуди не втечете. Хто це кричав? Тікаємо, поки він не бачить. Ей, ви куди? Де ми? Ми втекли від охоронця. Ого, то ми в кінотеатрі. Давайте швидше знайдемо місце, куди нам заховатись. О, це мені підійде. Сховаюсь за шторами, ніхто навіть не помітить. Хоча ні. Видно мої ноги. Потрібно знайти щось інше. О, сміттєвий бак. У ньому мене точно ніхто шукати не буде. Іу, як тут смердить. Треба прибрати все це сміття і залізти всередину. Чудово, я сховалась. Ого, у Фібі круте місце. Я б ніколи не почала шукати в смітті. Де ж сховатись мені? Хм, холодильник з напоями. Мій колір. Зараз приберемо з холодильника всі полиці та напої. Чудово. Залишилось тільки залізти всередину, а щоб мене точно ніхто не знайшов, треба обкласти себе знизу до гори. Ось так. Поставлю всюди пепсі. Мене точно ніхто не знайде. Круте місце, Джейн. А куди сховатись мені? О, мій улюблений попкорн. Я такий голодний. А що за прилавком? Вау, відро з попкорном! Таке велике, що мені має підійти. Може, є більше відро? Так, за прилавком начебто для мене залишились гігантські відра з попкорном. Сюди я й заховаюсь. Заразом і підкріплюсь. Чудове місце.
Лише треба влізти. У мене вийшло. Вони точно прибігли сюди. Так, де вони заховались? Ого, попкорн! Оце відерце! Бракує тільки класного фільму. Гей, хто сховався в моєму попкорні? Ага, ось і черговий злодюжка. Я знайшов тебе. Так, а що тут? Мм, пепсі, крутяк. Зараз вип'ємо баночку, бо після попкорну зовсім спрага замучила. Смакота! А хто це тут? Ще один злодюжка? Гарне місце, але я знайшов тебе. Вилазь. Хочеш мене підкупити? Нічого у тебе не вийде. Повертаюсь до пепсі. Мм, закінчилось. А от і відро для сміття. Спробуємо закинути банку. Так, я переможець. Кращий з кращих. Ей, хто це кинув? Кого заарештувати? Хто це ховається у відрі? Ага, третій злодюжка. Я зміг знайти вас всіх. Друзі, тікаємо. Я його затримала банановою шкіркою. Швидше. Що, куди? Куди вони втекли? Цього разу втекти було важче. Потрібно швидше знайти місце. Куди ми потрапили? В музей? Прикольно. Тут точно багато картин, за якими я можу сховатись. Ви бачили цих рожевих жаб? Вони точно мені допоможуть. Зараз встанемо за картину і проробимо тут отвір, щоб все бачити. А я навіть не знаю, де мені сховатись. Потрібно оглянути музей на пошук затишного місця. Так, ого, а тут що? Це саркофаг мумії. Як круто! Я точно зможу залізти всередину. Падаю! А тут миленько. О, ні, це скелет. Вибачте, що потурбував. Мені тут якось не по собі. Потрібно швидше знайти місце і сховатись. Точно, заховаюсь під килимом. Ні, сюди не поміщусь. Пошукаю місце краще. Саркофаг точно мене заховає. Мамочки, там хтось живий. Потрібно знайти ще щось. О, ці лицарі – чудове місце для мене. Я зможу переодягнутися в одного з них, і мене точно не знайдуть. Готово. Так, хто тут ховається? Я всіх знайду. Ого, яка крута сокира. І гостра. Справжня? Уявімо, що я могутній воїн. Ха! Кудись потрапив. Мені здалося, чи цей експонат рухався. Мені допоможе дізнатись палиця. Хто там? Виходьте. Ха, впізнаю твої безсоромні очі. Вилізай і ставай поряд зі мною. Ні, я падаю. Це була не м'яка посадка. Ви ще експонати псуєте. Ставай сюди і не рухайся. Так, а де ще двоє? Хм, О, а ця картина виглядає дуже сучасною і такою живою. Хоча заждіть, а вона і справді жива. У жаби око моргає. З'явись, хто там за картиною? Злодюжка, я так і думав. Ти ще й картини вирішила поцупити. Стій тут і не рухайся. Залишилось знайти вашого третього друга. Я кому сказав не рухатись, іди туди. Саркофаг я ще не перевіряв. Ага. Справжня мумія. Не їж мене. Ой, щось у грудях перехопило. Хе-хе, він так смішно впав. Дівчата, треба бігти. Та ви що? Не впізнали мене? Це ж я, Ден. Тепер впізнали. Чудово, побігли звідси. Мумія пішла? Ох, ці злодюжки знову втекли. В інший бік. Друзі, я так втомилася бігати. Треба і тут знайти місце для хованок. Ого, це що, рожева скатертина? Вона мені точно підходить. Сховаюсь під стіл. А це що тут? Ага, це ж дошка з меню. Мене точно ніхто не знайде за нею. Зараз тільки краще сховаюсь. Готово. Усі сховалися, куди подітись мені? Була не була, піду до Фібі. Не можна? Ну, добре. Ого, смачненька піца, смакота, от би шматочок, але потрібно знайти місце. О, у мене ідея. Сховаюсь у візку для їжі. Ага, ви тут. Ого, а чому клош лежить без діла? Може, під ним хтось є? Може, навіть їжа. А, злодюжки зачекають, час перекусити. Мамочки, голова людини. Мені якось погано. О, о. Друзі, я його вирубила. Що будемо робити? Треба його якось у почуття привести. Ми ж не можемо його тут залишити. Ей, давай, прокинься. Допомогло. Ви що робите, злодюжки? Я знайшов вас. Зараз ви у мене отримаєте. За крадіжку садять у в'язницю. Ні, тільки не в'язниця. Будь ласка, нам треба тікати. А може ми перекусимо і забудемо про всі невзгоди? Дивіться, яка апетитна піца. Вона для мене. Ну добре, я й з задоволенням. Я зголоднів і втомився бігати за вами. Мм, смакота. Друзі, давайте я вас обійму на знак примирення. Добре, що все добре закінчилось. Привіт, дівчата! Ви потрапили в ролик «Рожева їжа челендж». Давайте дізнаємося, що під вашими клошами. О, мармеладний ведмедик, класно! Спробуй! Добре. Щось не вдається його відкусити. Він якийсь гумовий. Ну давай же. Не виходить. Буду просто облизувати. Мм. Ого, а всередині цього ведмедика маленькі мармеладні ведмедики. Прикольно. Мені швидше треба їх дістати, але чим? Скальпелем і пінцетом. І я відмінний хірург. Хірургірую мармеладних ведмедиків. Животики розрізала і дістаю маленьких ведмедиків. Яка краса! Ммм, ці ведмедики просто чарівні.
Дуже смачно. Давай, Мія, їж, твоя черга. Цікаво, що у мене? Ух ти, рожева локшина, фантастика. Хочу швидше спробувати. Візьмемо спочатку трохи. Ммм, ох, як же смачно пахне. Ммм, чудово. Ммм, щось мені стало дуже спекотно. Моя локшина з червоного перця. Який жах. Вони неможливо гострі. У мене в роті все горить. Джейн, допоможи мені. Ти ж хірург. О, ні, мій мармеладний ведмедик. Мія, ти ж зараз повністю його розтопиш. Так, треба тебе гасити. Тушись, тушись, тушись. Не виходить, точно, у мене ж є вогнегасник. Тримайся, зараз все мине. Ух, спрацювало. Так, спрацювало, але ти трохи переборщила з піною. Я не можу поворухнутись. Мій мармеладний ведмедик розтанув. І як мені його їсти? Мм, мм, а він все таки же смачний. Навіть у вигляді солодкої калюжі. Ха-ха, Мія, ти така кумедна. Це точно. Можна я перша? О, у мене черв'ячки? Ого. Так, добре, а у мене молоко з рожевими трубочками і рожевими шоколадними кульками всередині. Клас! Я можу випити молоко через ці трубочки, і воно стане рожевим і смачним. Спробуємо. Мм, неймовірно. Така краса. Перестань на мене так дивитись. Краще їж своїх черв'яків. Ха-ха. Серйозно, вони ж справжні і жахливі. Ей, які слизькі. Добре, спробуй заморити черв'ячка. Е, ну й гидота, мені так погано. О, жах. Слухай, у мене ідея відкрити трубочку і висипати усі шоколадно-полуничні кульки в молоко. Тепер моє молоко стане рожевого кольору. І зі смаком полунички. Це так здорово. Виглядає дуже апетитно. Хочу швидше спробувати. Бачиш, як гарно. Ммм, як смачно. Хм, у мене ідея. Ідея для пранку. Ей, Джейн, що це там, єдиноріг? Джейн відволіклася, тепер я покладу їй жахливих черв'яків в молоко. Ага, буде весело. Там нічого нема. Не знаю, мабуть, здалось. Добре, доп'ю своє молоко. Ммм, щось у мене рухається в роті. Ой, це черв'яки. Який жах. Ну, Мія, такого я тобі не пробачу. Ти зіпсувала моє молоко. Ну-ка, їж своїх черв'яків швидше. О, ні, яка гидота. Вони жахливі. Коли ж мої муки закінчаться? Е, давай, давай.
Давай на камінь, ножиці, папір вирішимо, хто буде перший. Я перемогла, я відкриваю. О, у мене льодяник. Ні, зі скорпіоном. Після твоєї смакоти навіть страшно піднімати клош. О, у мене рожева Кока-Кола. І окуляри. Ставлю трубочку в пляшку, і по окулярам гарно побіжить рожева Кока-Кола. Ммм, виглядає гарно. І рожева Кока-Кола нереально смачна. Що таке, Джейн? О, ні, я не буду з тобою ділитись. Їж свій льодяник зі скорпіоном. Мабуть, доведеться. Виглядає жахливо. Але на смак чудово. Ммм, мені подобається. Неочікувано. Так, така смакота. Ой, я забула про скорпіона. А, він на язиці, приберіть, який жах. Зовсім не смішно, Мія. Він же міг мене вкусити. Але знаєш, у мене є ідея. Я можу тебе розіграти, Мієчка. Зараз розріжу одну з трубочок, і тоді ти не зможеш пити свою Кока-Колу. Її вип'ю я. Ммм, як смачно. Де моя Кока-Кола? Ай, Джейн, ти зіпсувала мої окуляри трубочки. Ще й Кока-Кола всю випила, як ти могла? Я перша. Ого, ось це розмір. Величезний чупа-чупс. Ого, він якийсь дивний. О, всередині багато маленьких чупа-чупсів. Це навіть краще. Хочу швидше їх спробувати. Упаковка мені не потрібна. Давай но обережніше, подруга. Вибач, Джейн. Тепер спробуй чупа-чупси. Почну із цього. Ммм, смачно, мені подобається. Ммм, неймовірно. Хочу з'їсти побільше. Зараз наповню весь рот чупа-чупсами. Так раніше точно ніхто не робив. Ммм, як оригінально. Ще один вставлю. І для цього місця вистачить. Мм, Джейн, подивись, залишився один. І він помістився. Ох, і смачно мені. Ой, Джейн, не можу витягти. Допоможи. Зараз. Тягну, тягну. Ще трохи, ще зовсім трохи. О, ура! Вийшло. Мія, ти як? Зі мною все в порядку. Було смачно. Відкривай свій клош. Вау! Апарат із жуйками. Виглядає мило. Хочу дістати одну. Угу, мені подобається. Ммм, як смачно. Мм, не можу відірватись. Що таке, Мія? Поділитись? Ні, розмріялась. Ці жуйки лише для мене. Я навіть придумала, що хочу з'їсти всі жуйки одразу, щоб надути величезну бульбашку. Буде здорово. От побачиш. Зараз, зараз. От-от-от. От подивись, яка у мене величезна бульбашка надулась. Так, і треба її луснути. Наступного разу будеш ділитись жуйкою. Що ти накоїла? Я тепер вся в жуйці. Бє, яка гидота.
Можна я буду першою? Дякую. У мене льодяник, прикольно. Прибираємо кришку. Ой, пробач, Мія, я ненавмисно. Як смачно. Так, так. М, а що всередині? Подивимось. Якийсь порошочок. Хочу швидше занурити свій льодяник в порошок і спробувати. Виглядає прикольно. Мм, а мені подобається, смачно. Мм, дуже. Джейн, ти така кумедна з цією соскою льодяником. О, у мене хуба-буба, нарешті у мене жуйка. Я так хотіла. Зараз розмотаю весь рулон жуйки, а потім буду тягнути її в рот. Мм, як смачно. Жуйка така довга, її так багато. Ось так я швиденько її засуну в рот. Ням-ням-ням. Ой, що це? У мене в роті волосся? Гидота, як бридко. Хочеться помити рот. Е, з милом. Ой, пробач, Джейн. А, у мене на лобі жуйка з волоссям. Давай обережніше, подружко. Де мій льодяник?